Руку під себе! Руку під себе! Голову від мене!
Повалив на підлогу, зробив больовий прийом та дочекався підкріплення. Майбутній поліцейський Юлій навчається на другому курсі в університеті внутрішніх справ. У неділю ввечері йшов до своєї дівчини, аж раптом побачив неадеквата, який кидався на перехожого.
Я побачив це правопорушення на тому місці біля парковки. Чоловік з камінням неадекватно повів себе до перехожих і почав бігти. Коли я кричав «зупиніться», він пробіг через паркан, через багнюку, я його тут не спіймав.
Інцидент стався ось на цьому місці. Агресивний молодик взяв каміння та зненацька кинув його у випадкового перехожого, але промазав і поцілив у автівку, припарковану неподалік. На той момент тут було так само людно. Очевидці розповіли, хуліган був на підпитку або під наркотиками. Після затримання на місце підійшли потерпілі. Це 55-річний чоловік та власник потрощеної автівки. Вони і викликали поліцію. Юлій каже, затриманий поводився вкрай агресивно. Він гучно лаявся та намагався накивати п'ятами.
В цей момент чоловік, котрий лежав, почав штовхати його і почав вириватися. Я зорієнтувався, схватив його ще більш контролюючим хватом і от, собственно, чекали приїзду поліції.
Дніпряни, які живуть у цьому районі, інцидентом шоковані.
І таких людей треба ізолювати від общества.
Глаза, нос, кадык, колени, пах. Да. Усиливаем хват, скручиваем кисть и делаем резкое движение с болевым контролем вниз.
Такі прийоми самооборони та затримання Юлій та його однокурсники вивчають вже понад півроку. Викладач з фізичної підготовки каже, діями студента повністю задоволений, бо той спрацював швидко та без зайвих вагань.
Задачу він виконав на 100%, тому що саме основна наша задача – це вивчення прийомів затримання правопорушника. Він дуже вдало, швидко реалізував свої навики, які здобув під час виконання вправ в університеті, і швидко затримав його.
Хлопець каже, такий досвід в його житті вперше, але він точно допоможе в його майбутній роботі поліцейського.
Я одразу машинально почав бігти, кричати, щоб він зупинився, але він ніяк не реагував, тому прийшлося примінити засіб фізичну силу.
Лише від початку року патрульні опрацювали вже 8 розбоїв, а по гарячих слідах розкрили 6. Альбіна Гриненко, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.